Колектив, шановні наші ще одні гості. 9 травня – це на сьогоднішній день одне з самих щемних свят, одне з тих свят, яке пов'язує нас з минулим століттям, яке пов'язує нас з нашою історією. Це те свято, яке формує в особистості людини, в особистості вас, діточки мої, формує людську громадянську позицію. Це свято, яке показує нам, що ми маємо цінити в дні сьогоднішньому, як ми маємо ставитися до своєї пам'яті, до своєї історії, до свого минулого. І дякувати Богу, що ми ще маємо можливість вітати наших ветеранів, бачити їх отак, як ви їх бачите зараз. Я не буду довго говорити, я хочу вам низько покланятися, шановні наші ветерани. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Наші дітки підготували невелику постанову. Я думаю, що вам буде приємно і нам буде приємно показати, вам буде приємно подивитися. Я вас щиро вітаю з святом, яке ми будемо відзначати 9 травня. І перш за все здоров'я і душевного спокою я вам бажаю, щоб ще довгі ваші роки були наповнені радістю, щастям і приємними позитивними моментами.
За всё спасибо, добрый друг, за то, что был ты вправду другом, за тот медовый травок луг, за месяц тоненький над лугом, за тот медовый травок луг, за месяц тоненький над лугом.
Скажи мне хоть слово, сам не знаю о чём.